150 тисяч сімей по всій області вже надали необхідні документи та отримали повідомлення про розмір майбутньої субсидії. Оформлення цієї допомоги від держави, розповідає очільниця профільного департаменту облдержадміністрації Людмила Корнієнко, відбувається за спрощеною процедурою.
Він передбачає тільки подання двох документів, які необхідні для призначення субсидій. Це заява і декларація. На сьогоднішній день через поштове відділення зв'язку завершується в області робота по доставці заяви декларації у всі сім'ї.
На селекторній нараді Людмила Корнієнко наголосила, надавати документи до органів соціального захисту мешканцям області рекомендують протягом вересня. У цьому разі вже на початку жовтня відбуватиметься перерахунок плати за житлово-комунальні послуги та визначення розміру субсидії для кожної окремої сім'ї.
Ті сім'ї, які вже звертались за призначенням субсидії протягом поточного року чи одержували субсидію в минулому році, не потрібно звертатись повторно в органи соціального захисту населення. Вся необхідна інформація для того, щоб ми вирішили питання на продовження субсидій на опалювальний період, в органах соціального захисту є, всі необхідні матеріали є.
На тлі інших регіонів України, говорить заступник голови облдержадміністрації Олег Пругло, Полтавщина тримає високу планку у процесі оформлення цієї державної допомоги на житлово-комунальні послуги.
Наша область не в гірших, скажімо так, наша область в кращих, але для того, щоб ту планку, яку ми поставили, виконати і не просто виконати, а виконати з достоинством, тому що дійсно дуже велика робота у нас на сьогоднішній день.
Аби робота з надання мешканцям субсидій йшла швидше, до неї в області залучають осіб, які перебувають на обліку в центрах зайнятості.
Це може бути окремо люди, які будуть інформувати про субсидії. Це можуть бути працівники, які будуть виділені як соціальні робітники. Це можуть бути ті особи, які у нас будуть проходити громадські роботи по інформуванню населення по дотриманню правопорядку. Подвірний обхід і зведення з кожної сільської ради, що дійшли до кожного двору, до кожної сім'ї і надали роз'яснення.
Мінімальна кількість сімей в області, яких органи соціального захисту планують охопити житловими субсидіями – 215 тисяч.